Українцям у Польщі виплатять 13-ту пенсію. Також можна отримувати пенсію одразу в двох країнах. Уряд Польщі приготував 13-ту пенсію не тільки для поляків. Доплата від ЗУС також доступна для пенсіонерів з України. 13-ту пенсію отримують понад 9 мільйонів людей. Додаткові виплати можуть очікувати особи, які з 31 березня матимуть право на пенсію за польською системою страхування. Її отримають не лише польські пенсіонери, а й громадяни України, яким ЗУС виплачує польську пенсію за віком чи інвалідністю. Кількість громадян України, які отримують пенсію від ЗУС, становить приблизно 3 тисячі осіб, а сума виплат становить близько 3 мільйона злотих на місяць. Про це сказала професор Гертруда Устінська, президент ЗУС в Польській Республіці. Усім цим людям платять по 13 на тих самих умовах, які отримують поляки. Зростає кількість громадян України, які мають право на пенсію за вислугу років. Польща та Україна підписали угоду про соціальне забезпечення. У цій ситуації українці, які легально працюють у Польщі, мають повне право на пільги з фонду соціального страхування, оскільки сплачували внески. Ну, про це сказала професорка Устінська. Щорічно за такою пенсією та по інвалідності звертається близько 200 осіб. У польській системі для отримання права на виплату допомоги достатньо сплатити лише один пенсійний внесок. Для того, щоб мати найнижчу пенсію за вислугу років, з 1 березня цього року це в розмірі 1338 злотих 44 грош, це брутто, то необхідно продемонструвати мінімальний страховий стаж. Це 25 років для жінок і 30 років для чоловіків. Це стосується всіх застрахованих осіб. 13-ту пенсію призначають незалежно від розміру допомоги. Дата виплати припадає на квітень. Цього року сума брутто становитиме 1338 злотих 44 грош, оскільки це йде як найнижча пенсія. І всі отримують однакову суму – 1217 злотих 98 грош. Уряд хоче, щоб 13-ту пенсію для всіх пенсіонерів також звільнили від оподаткування. З початку війни ЗУС взяв на себе виплату допомоги громадянам України, які отримують польські пенсії. Все, що їм потрібно зробити, це звернутися у будь-який заклад ЗУС. Більше того, українці, які працювали і в Україні, і в Польщі, мають право на пенсію з обох держав. Відповідна міждержавна угода працює з 2014 року. Українці можуть отримати пенсію в Польщі, якщо останнє офіційне місце працевлаштування було в Польщі, робота була за трудовим договором або за договором дорученням. Досягли пенсійного віку 60 років для жінок і 65 років для чоловіків. І є відповідний трудовий стаж 20 років для жінок та 25 років для чоловіків. Постійно проживають у Польщі.
Під час оформлення пенсії в Польщі трудовий стаж на території цієї країни підсумовуватиметься з українським, проте польська пенсія виплачуватиметься лише за період трудової діяльності у Польщі. Відповідно, Пенсійний фонд України виплачуватиме пенсію за стаж, відпрацьований на території України. Наприклад, якщо жінка пропрацювала 10 років в Україні і 10 років у Польщі, то вона має право отримувати пенсію як і в Україні, так і в Польщі. Утім, важливою умовою є те, що період роботи в двох країнах не мають перетинатися і накладатися. Щоб підсумувати польський пенсійний стаж з українським, потрібно взяти довідку з місця роботи та подати до відділу управління соціального страхування ЗУС за місцем проживання у Польщі. При цьому не потрібно подавати повторну заявку в Україні. Вона подається лише один раз у державі, де зараз проживає людина. Українська пенсія може виплачуватися на польський банківський рахунок, так само, як і польська на український. Розмір польської пенсії залежатиме від рівня заробітної плати і внесків, сплачених громадянином у ЗУС. У 2022 році мінімальна пенсія у Польщі становить 1217 злотих 98 грош. Це приблизно 9200 гривень. Більше інформації, якщо ви хочете ще дізнатися про отримання пенсії в Польщі, то я для цього залишу вам посилання, щоб ви ще раз все детально прочитали. Ну і також ви можете задавати додатково свої питання в коментарях.